Безшовні трусики з мереживом. Я коли побачила цей набір, це ж наша новинка, я правильно розумію?
Так.
Так, це наша новинка, у нас ще не було такого набору, то я коли побачила його в списках замовлень від постачальника, у нас турецький, турець, турецький постачальник, то я така подумала, що, типу, безшовні з мереживом, це, типу, як щось поєднати непоєднане, це як я люблю їсти Наполеон з маринованими огірками. Ну, типу, поєднати дійсно щось таке дуже дивне, але коли вони приїхали, ну, я побачила, що це дійсно дуже гарно. По-перше, хочу вам показати, як вони виглядають от позаду. Дійсно дуже класні трусики, якісне мереживо, воно не буде псуватися, тому що таке мереживо, ми знаємо, що це за мереживо, бо воно використовується ще в інших наших моделей, і воно реально дуже якісне. Хочу розказати свою історію, яка в мене була історія з подразненнями, і ти зрозумієш, до чого я веду. В мене певний час були подразнення ось в цій на передній зоні бікіні. Ти стикалася з таким?
Угу. Так, звісно, це сама делікатна частина тіла.
Да, да. І насправді, ну, про це мало говорять, але це, типу, реально є. І, коротше, в чому прикол? Я думала, що ці подразнення викликані, викликані через гоління. І я така думаю, блін, все, типу, йду на лазерну епіляцію. Коротше, проходила я курс лазерної епіляції, але подразнення нікуди не ділися. І я така думаю, ну, блін, в чому може бути прикол? І просто я не знаю, чому я не додумалася написати чату джі пі ті раніше, і я якби, ну, йому написала, кажу, у мене подразнення от на передній зоні лінії там бікіні, типу, в чому може бути проблема? Я думала, що це через гоління, тому якби пішла на лазерну епіляцію, але якби вона цієї проблеми в мене не забрала. І він першим пунктом написав, це неякісна білизна або незручна, тобто реально багато проблем а, з здоров'ям, це реально в нас зв'язано з білизною. Я змінила білизну певний час на безшовну, то щоб мені взагалі нічого не натирало, навіть ось ці от передній зоні а, бікіні. Я змінила, і що ти думаєш, пройшло три тижні, і в мене подразнень як не було. Це дійсно дуже-дуже важливо піклуватися про своє здоров'я, про своє тіло, носячи дійсно гарну та якісну білизну. Тому цей набір у нас представлений в такому кольорі, тут можна сказати, тут три кольори. Бежевий,
Чорний та білий.
чорний та білий. Розміри.
Від М до два ікс ель.
Дійсно класна розмірна сітка і класна кольорова гамма, тому що в одному наборі він, він <laughs> реально копійки коштує. Ну, я подивилася в нас на сайті п'ять штук за таку ціну, та ви, блін, одну штуку купите в іншому магазині, особливо в брендовому, навіть за більшу суму, чим у нас коштує цей набір з п'яти.
І тут три кольори, це дуже зру... <laughs> Я згадала пісню, <laughs> три кольори. Чи там два було?
Два.
Два? А.
Всі два.
<laughs> Два кольори, неважливо. Тут три кольори. Базові – білий, чорний та бежевий. Це база на кожен день. Під будь-який одяг. Ті кольори, які завжди, як це буде в обіході, правильно так сказати? Завжди будуть актуальні в гардеробі.
Ну так.
Да? Тобто завжди must have, да, must have кольорів.
Must have такий.
Тобто топ три кольори – білий, бежевий, чорний. Вони є в цьому наборі. Але при тому трусики, окрім того, що зручні, що це, знаєте, мейнстрім нашого магазину. Це зручність, комфорт е- і якість. То окрім комфорту та зручності, тут ще вписується дуже гарно мереживо. Ще раз я вам його покажу, дуже класно вписується це мереживо. Щоби при тому, окрім того, що вам зручно, щоб ви виглядали гарно, по-жіночному і привабливо, щоб ви, основне, дівчата, подобалися в першу чергу собі, а вже потім всім іншим, і то за бажанням.